Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. Сьогодні вам покажемо комоди від українського виробника Віоріна Деко. Особливістю нашої пропозиції є унікальні авторські принти, які можна придбати тільки в магазині Elvin Shop. Ми підібрали понад 30 малюнків різного стилю. Таким чином, у нас широкий вибір як для хлопчиків, так і для дівчаток різного віку та інтересів. А якщо хочете щось універсальне, обирайте білий комод без принта. Колір корпусу білий. Він ідеально підійде під будь-який інтер'єр. Малюнок наноситься за допомогою суцільної наклейки, покритої ламінацією. Якщо дитина помалювала фломастерами чи ручкою, потрібно просто витерти вологою ганчіркою з мильним розчином, тоді малюнок буде як новий. Ламінація стійка до подряпин, що дозволить тішитися комодом довгий час. Коли справа доходить до збірки, не хвилюйтесь, адже для вашої зручності ми підготували відеоінструкцію по збірці даного товару, яка допоможе вам на кожному кроці. Наші меблі ідеально поєднуються між собою. Обираючи товар з певним принтом, ви можете легко підібрати інші меблі в такому ж стилі. Це створить вам затишний і однорідний дизайн кімнати. Дякуємо за перегляд. Якщо у вас залишилися питання, наші менеджери з радістю вас проконсультують. Замовляйте меблі через наш сайт або по телефону. До зустрічі!